Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. А сьогодні хотілося б розмірковувати на таку тему, а що робити, коли ви не розумієте та не знаєте, як просуватися чи рухатися далі в своєму житті. І перше, на що би я звернув увагу, важливо з'ясувати для себе, чого я тут і що або хто заважає мені рухатися далі. Це можуть бути обставини життя, і сьогодні, коли в Україні війна, це може бути одним із перших таких факторів. Це можуть бути люди, які навколо, це може бути рідня. І я би запитав Бога, який є моїм батьком, і в руках якого є моя доля, можливо, через ці обставини, через людей, що навколо, через родину, Бог, Він зупиняє, бо його турбують мої шляхи, мої цінності, мої пріоритети. Можливо, у нього є дещо інші плани на мене чи на моє життя. І тому, перше, це дуже важливо зважити ці всі речі. Наступне, <clears throat> я би сказав так, що не сприймайте з панікою зупинку, можливо, це той час підготуватися до зміни курсу або корекції і вже визначитися з новим курсом. Дивіться, що каже Єремія, 6 розділ, 16 віршик. Так говорить Господь: на дорогах зупиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, та нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. І це важливо, бо завжди, коли щось десь коректується в нашому житті, то важливий час. <clears throat> Інколи ми дуже поспішаємо, але я хотів би зважити, що сам Господь, він дуже пунктуальний, він не спішить і ніколи не запізнюється. Тому сприймайте і цей час, який може скоректувати ваше життя, як те, що піде на добро. А наступне, що було би дуже добре, це шукати Божої волі, Його керівництва і розуміння Божої волі. І для цього я би сказав, що дуже важливо стати воїном молитви. І дивіться, Павло говорить, що перш за все треба почати молитися, благати Господа, бути в Його присутності, шукати Його лиця. І це дуже гарний час, коли ми можемо бути разом з тим, хто керує нашою долею.
Ідіть на побачення до Бога, до своєї комірчини і говоріть йому те, що наболіло, те, що вас важливо, ви того лякаєтесь, просто говоріть йому щиро до нього. І Господь, то Він навчає нас шукати, стукати, ось, і просити. І тому це той час, коли це треба робити. Бо усі, ким керує Святий Дух, то його діти. Це дуже важливо, і я згадав про те, що сам Господь, то Він казав, щоб ми були насторожі, щоб почути Його голос. Бо це Він говорить, що це ми є вівці Його отари, і Він знає нас, а вівці знають Його голос, і вони йдуть за ним. І це дуже важливо. Важливо Його слово, обставини, навколишні люди, рідні. Дуже важливо слухати, вміти слухати. Знаєте, дуже багато людей вміють говорити і вміють гарно молитися, але не вміють гарно слухати. Це є одна із проблемою. І тому завжди важливий вільний час для Господа, щоб почути, що Він говорить. Тому розчиняйте, відкривайте слово, слухайте, дивіться навколо, зважайте на все, що є, тому що через це все Бог Він керує. Четверте. <clears throat> Незважаючи на усі складнощі і обставини, май розуміння, що все Бог приведе на добро. Знаєте, хотілося б сьогодні згадати долю Йосипа. І в нього дуже важка була доля, ніхто не скаже, що йому було дуже легко. Його рідні брати взяли і продали його до рабства, а він там ще потрапив до в'язниці, і він немаленький час це все переносив. Але тоді, коли вже прийшли його брати, коли це все сталося, ви можете прочитати цю історію. Мені дуже важливо те, що сказав Йосип. Йосип своїм братам сказав, що ви планували зло, але Бог його повернув на добро. І тепер ви і ваші родини, ви не загинете з голоду, тому що Господь, Він мене послав поперед вас. І я хочу звернути увагу, що те, що було для Йосипа, то було дуже важке діло. Інколи люди, ми читаємо, і це для нас так, як якась розповідь, але то була доля людини, яка любила Господа, яка знала об'явлення для неї, пророцтво таке, що ось так буде. Але оцей шлях, і оця зупинка всього цього, і це то рабство, і це та в'язниця, аж до цього, що Ви хотіли зробити мені на зло, але Бог те зло повернув на добро. А дивіться, ми читаємо Єремія, 29 розділ, 11 віршик. «Бо я знаю думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію». І це пророк Єремія, він підтверджує, що Бог, він завжди думає про нас. Він ніколи не забуває. І тому без паніки в нього є думки, як тут ми читаємо, і думки це, дивіться, що він говорить, і думки спокою, і не на зло, щоб дати вам будучність та надію, не полишити вас без надії. Інколи те, що трапляється в нашому житті, то дуже важко пережити. Інколи, коли люди розповідають своє свідоцтво, а ми слухаємо і ми схвально киваємо головами, але люди пройшли через великі випробування, і вони діляться славою Божою, діляться своїм терпінням, надією і вірою. Павло про це говорить так, ми читаємо Римлянам 8 розділ, 28 віршик. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе, усе воно <clears throat> сприяє на добро. Усе сприяє на добро. І зверніть увагу, ми маємо безліч прикладів в Святому Письмі. І зверніть увагу, як Павло казав, що моя в'язниця, там, де я є, воно послугувало ще для більшого благовістя, і ми могли би сказати, Боже, то що за що це мені так? Але коли ми розміркуємо про Божі шляхи, не про свої, і про Божу славу, не нашу славу, то у Бога є завжди вибір, щоб Його ім'я, воно завжди було звеличене і прославлене. І наступне, на що би я звернув, що пізнавши Його волю, зробити крок віри та рухатися за Господом. Ще раз нагадаю, бо Господь про те говорить. Господь говорить, що вівці Його отари чують Його голос та йдуть за ним. І Бог звертається до Авраама, каже, вставай та йди. І я хочу звернути увагу, що Авраам мав свій комфорт, він жив серед рідні, він не був зледотною людиною, він мав все, що треба. І те, що треба було встати, то був великий виклик. Але він встав і пішов. Я інколи, коли читав ці історії цієї людини віри, звертав уваги: Господи, то чого ти не дав карту, щоб він на карті просто подивився? Але Бог каже, встань і обійди все те, що я тобі дав.
І той встає та йде. І це Боже благословіння для всіх нас. Бог <clears throat> Павлу відчиняє двері, каже: вставай, йди, іди і проповідуй. І сам Павло каже, а там дуже багато противників. Але Бог, що відчиняє, то ніхто не зачинить, а те, що він зачиняє, то ніхто не відчинить. І тому ми можемо звернути ще на історію навернення Савла, а потім Павла, апостола Павла. Це Дії апостолів 9:6. І такі тут слова. Тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити. І як ми читаємо цю історію, ми знаємо, що Павло осліп, і його за руку привели, і він деякий час сидів і чекав. Але він був вірний в тому, щоб цю паузу зробити не просто панікою. Він звертався до Бога, він молився, він осмислював, він слухав Господа, аж доки кажуть: встань, бо ось прийшла людина, вона помолиться, покладе руки, і ти будеш мати зор. І ще що хотілося би сказати, що коли Бог скеровує, то завжди буває на благо, на добро, хоча той шлях може бути дуже таким важким для людини. І коли ви вже зрозуміли, куди Бог вас керує, коли ви починаєте робити кроки віри, то подякуйте Богу за Його милість, Його любов і за Його керівництво. Бо, як ми читали, що Його думки, вони понад нашими думками, що Його шляхи понад нашими шляхами. Тому ми все скеровуємо і скеровуємося їм, щоб всьому цьому він був прославлений. Тому ще раз хочу зауважити на те, що важливо для нас з'ясувати, чому я тут, чому я не можу рухатись, що мені заважає. Наступне – це не сприймати з панікою, і, можливо, цей час – це підготовка для зміни курсу, ось і корекції наших шляхів, і то важливо довіритися Господу. Наступне – шукати Божої волі та Його керівництва і мати для цього час, бо Бог говорить. Четверте, незважаючи на усі складнощі і обставини, мати розуміння, що все Бог приведе на добро. І далі пізнавати Його волю та робити крок віри та рухатися за ним. Це важливо. І останнє – подякувати, вклонитися Йому за Божу милість, за Його любов, за Його керівництво, за Його Благодать для кожного з нас і спасіння. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, я не знаю, може хтось той, хто слухає чи бачить, він сьогодні має цю зупинку і не розуміє, куди і як далі рухатись. Господи, Ти є той, хто знаєш всі наші шляхи. Ти знаєш всі наші думки. І для нас дуже важливо Твоя корекція, а Господи, йти Твоїм шляхом, не своїм, не людським шляхом, но Твоїм. Тому Ти говори через Слово Твоє, говори в наш дух, Господи, керуй наші ноги, щоб ми йшли Твоєю дорогою. Ти супроводжуй нас, Господи, і Ти приведеш нас до слави, тому що все, що Ти робиш, то воно на добро, воно для Твоєї слави і для свідоцтва для тих, хто люди є навколо нас. Тому, Господи, благослови кожного з нас, керуй і веди нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Дозвольте Богу керувати вашим життям. Зверніть увагу, бо Він знає ці шляхи, Він підготував ці шляхи, Він веде нас за руку, і тому довіртесь Йому. Нехай Бог збереже ваших близьких, рідних, діточок, онуків. Нехай Господь буде покровом для ваших церков. Хай Він діє в нас і через нас, щоб ми побачили Його силу, Його славу, і щоб ми побачили той блаженний Божий плід в нашому житті. Будьте благословенними в цьому дні.